Всім доброго дня. Показую час сімнадцята сорок п'ять, тридцять перше жовтня. Хочу подивитися таку ситуацію, як, знаєте, мене дуже це безпокоїть. Все ж таки, чи буде Зеленський, наш президент, щось робити з цією корупцією? Чи буде він змінювати свою кадрову політику? Чи буде він віддавати під суд своїх підлеглих, які розкрадають бюджет і Зе Се У? І третє питання, чи справиться він вообще, в принципі, з цим завданням? Чи потягне він це завдання? Ну і давайте на перше. Чи змінить він кадрову політику? Бачите, ілюзія. На дні ілюзія, ілюзія роботи. Ілюзія роботи. Ось так. У цих систем владних. То вам і все. Вибір. Знаєте, в нього є вибір це зробити, але він сам по собі людина дуже м'яка. І в нього є ще надія, все ж таки, що вони будуть з ним, як кажуть, в одному форматі. От якось він все ж таки така людина стабільна, він не дуже хоче міняти. Не дуже, ні, якось так в нього це. Ще одна четвірка. Але дивіться, тут припадає на вибір вже стабільна ситуація, тому що ось пішли зміни, пішли зміни, і він а, по десятки чаш, а ну, знаєте як, от він змінився, да, сам по собі, міняється, але все одно він хоче, щоб все було, він не хоче втрачати гроші, він не хоче втрачати торгових партнерів, він не хоче втрачати от, оці грошові вливання. І, мабуть, ті люди дуже з цим пов'язані. Розумієте? Але вибір якийсь він зробить, який стабілізує цю ситуацію. І ось будуть якісь новини гарні. Але це не буде дуже чимось таким, знаєте, це не буде крупна риба. Ні. Ні, не буде крупна риба. Мало того, він дуже не впевнений в тому, вообще, чи потрібно йому то робити, бо він дуже з цими друзями пов'язаний сімейно. Сімейні зв'язки, він знає цих людей, знає їх сім'ї, і це його стримує. Бачите? Так, він їм каже це все, каже, проговорює їм, проводить з ними оці всі наради. Іде такий в нього даже, він бореться, знаєте, от він бореться з цими людьми, бореться даже зі своїми собственними страхами. От буде якесь рішення, якесь він рішення все ж таки прийме. Я не бачу, що він щось зробить таке. Ні, він буде відводити їх від удару. Він буде відводити їх від удару. Бачите, поразка. На жаль, поки що не буде таких якихось дій. Ото якусь мелку рибьошку там за жабри візьмуть. Так. Це так він буде боротися зі своїми. Ні. Спитала, чи посадить він хоча б когось із своїх друзів, які з ним працювали або працюють у владі. Вибір є, він може то зробити. Він може, опять-таки, буде щось маленьке. От щось маленьке буде таке, розумієте? <coughs> От, ну, таке фігня, звісно. Нас це не устраює. Бажань в нього багато. Тягне багато бажань. Але, але, дивіться, яке дно. Е, він таке відчуття, бажань багато, але він їх же і сам і оберігає. І від цього йдуть оці втрати постійно. Від того, що він тільки бажання тягне, більш нічого. І сам при цьому ж їх оберігає.
Знаєте як? Я спитала, чи готовий він, а, в принципі, боротися з корупцією, доводити до суду і до е, посадок в тюрми. Знаєте, от вроді як і є щось таке тут в нього, але дуже якось странно, по дьяволу, з хитрістю, з якимись маніпуляціями. А, знаєте, для того, щоб, може, якось, ем, а ну, щас. От знаєте як, для того, щоб якось таке впечатлення, щоб оце в СМІ, от щоб це до людей доходило, щоб якось таке щось було. Але ж, от, ну розумієте, оце все по краю ходить. От як, як оце зараз судять цього розвідника, а, Чер... Червинського, оце щось типу такого, знаєте. Йому потрібно оця, цей розголос і буде ходити по краю, бачите? Дурня якась буде. Ну, ну немає нормальних таких от е, справ. Боїться, він боїться, він, він боїться цього. Хоча має силу, але він не впевнений. А чому він не впевнений? Чому? Чого він боїться конкретно? Чого він боїться? Таке впечатлення, що він, знаєте, має сам невпевнену позицію. І він боїться за свій шлюб. Він якось так, холодні дуже відносини і так в сім'ї. Якось це пов'язано з сім'єю. Ану, це компромат на нього якийсь? Да. Да. На нього є компромат, люди. Ну, я, в мене вже були якісь розклади, я вже казала то. На нього є компромат. От, смерть, жриця і суд. На нього є компромат. Він сам ходить під цим судом, розумієте? Він сам ходить під цим судом. І якщо він почне тільки когось такого трогати, проти нього піде така волна, що йому самому не, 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 не по, як кажуть, ось і все. Ну, ось і все. Він не буде цим займатися. Тоді нащо ті вибори, щоб його опять вибирати, бо е, він нічого не зробить.
Я спитала, чи буде корупція заважати отримувати Україні зброю. Да, буде, да, дуже буде заважати. Ось, йди по двійки, не впевнена тут ситуація. Ще одна двійка, ми будемо шукати то все. Е, ну і от, розумієте, от, пожалуйста, сам. Він буде шукати, опять ходити, шукати, але ця позиція вже буде не впевнена, йому будуть казати, що а що ж ти просиш? Ти ж не справляєшся. От і все. Ну, дадуть, хтось дасть зброю ось. Хтось дасть зброю по дев'ятки монет, хтось буде давати зброю і будуть підтримувати його. Але все одно тут от будуть і ті, які будуть просто його громити по всім фронтам. Е, ну, а що? Шашлики, вспомнять йому Південь, Маріуполь. Все це йому на його голову, тому що він головнокомандувач. Як вони то просрали, то, то треба тільки було постаратися. Ну, ось отака історія. І зараз не накопали, нічого не укріпилися, а Авдіївки прийдеться відходити. Це опять буде той же Бахмут, той же Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так далі і тому подібне. Поклали купу людей на той, на той Донеччині. Так, і Луганщині. Ну, в общем, коротше, ви побачили. Ну і давайте ще одну троїцю. Так, ну і далі, да, шанси там в нього є якось то все отримувати, але, розумієте, то вже щось таке поменше. Розумієте? Воно буде як зменшуватися таке відчуття. Тут щось отримає таке величеньке, і потім от воно буде зменшуватися. Буде він захищатися, будемо захищатися, будемо старатися, щоб все ж таки донести ото все до людей, щоб вони нам давали ту зброю. От, але будемо стояти, знаєте, захищати свої інтереси. От. Ну і по дев'ятки, по дев'ятки чаш все-таки тут після башні якось воно налагоджується. Ось оця карта показує, що все ж таки налагоджуються ці контакти, буде трошки потепління йти. І по колесниці я бачу, що піде зброя після туза, піде зброя, піде якась техніка, швидко дуже. Тут будуть якісь такі, знаєте, ну тут більше даже показує його ж, опять-таки, такі, знаєте, зухвалі якісь такі моменти. Ну, він любить так щось ляпнути, таке, знаєте.
Е, ну, в общем, коротше кажучи, да. Тут трошки буде воно налагоджуватися. Ось дев'ятка, дев'ятка чаш, рицар чаш. Так, він все ж таки будуть налагоджувати ті контакти. Будуть, будуть. Потихеньку, потихеньку. Але от зараз оцей буде період, коли буде тяжка ситуація, по... будуть хтось відходити, вагатися, відходити, посруться з кимось дуже серйозно. Ну, ось така ситуація. Оце, оце те, що корупція наша робить е, з нашими проблемами військовими. Чи потрібно у дві тисячі двадцять четвертому році робити вибори президента України для того, щоб побороти корупцію і е, перемогти Росію у війні? Без цього ми не зможемо. Так, ось є великі шанси на те, щоб це змінити. Бачите? Змінити владу. Тоді буде перемога. Отак і все. Отак і все. А, річ в тому, що тут може бути призупинка. Призупинка а, процесу. О, будемо стояти, як, знаєте, в, в глибокому такому, як сказати, ну, захищатися, да? Тобто, звісно, продвіження ніякого не буде в той момент. Ну, таке відчуття, що а, якісь будуть гарні новини, да? А, буде остановка оцих всіх дій військових. І імператор, це як захист уже йде. Помірна ця буде ситуація по новинам тим, то не буде закінчення війни. А, так, ми очікуємо, от піде вже тройка жезлів, це гарна карта, і стабілізується ситуація. Американці, американці а, будуть надавати все, що потрібно для того. І ось бачите, що вони будуть задоволені тим процесом. Вони поставлять того, кому їм, кого їм потрібно. Але я вам хочу сказати, що оця карта, вони щось хитрять, щось вони мудрують. Але це може, в принципі, непогано. Це, ця карта лежить між гарних карт, між вибором, тобто ми будемо вибирати. І ось іде, ну це, скоріш всього, суспільство в інтернеті, оце все СМІ, тобто Буде така от історія цікава дуже. По сімки. Ну, непогано, я вам скажу, непогано. Непогано. Так, у дві тисячі двадцять четвертому, скоріш всього, будуть вибори, тому що треба міняти владу. Я спитала, в цих виборах знову переможе Зеленський. Так, так, він буде конкурувати, очікувати результату. Дуже багато тягне бажання, але йде йому поразка, ілюзія. Буде він якось іти отак от, але ось вона закруглиться, ця історія. І е, ні, ні, він не переможе на цих виборах. М-м. Він не переможе на цих виборах, які будуть. Не переможе. До речі, його сім'я буде дуже задоволена цим. Якось він буде трошки захищатись, сім'я буде захищатися, потрібно буде для сім'ї захист, ну таке. Ну, він не буде, звісно, задоволений цим, він хотів би, щоб за нього проголосували. Ось він буде сидіти отакий. Ні, його не виберуть. Ну, судячи по тому, що я тут тільки що побачила, його не, не, не виберуть. Жалко, я дно не подивилася. Ну, от зараз зараз отаке дно. Просто що тут буде шукати, де краще. Жезли. Може, навіть поїде, поїде кудись, може відпочивати, поїде. Буде захищатися, коротше, їздити, кататися десь, потім, ну, таке, по світу. Коротше, отак. Отак, отак воно і буде, я так думаю. Будуть вибори, його не виберуть, виберуть когось, до того моменту вже хтось появиться. Так що така історія, люди. люди. Він з корупцією не справиться. От дивіться, я вам даже покажу про Баканова. Я спитала, чи посадять Баканова. В принципі. Маг випав. Ха-ха. Маг випав. Ні, однозначно ні. Однозначно ні, він прекрасно себе почуває. Грошей повні кармани. Він буде тільки все мати, мати і мати. Ну, от трошки в нього там щось таке трапиться.
Поїде, може, кудись. Ось якась щось з ним трапиться, з тим Бакановим. І він кудись поїде. Буде шукати собі десь <laughs> інше місце. <coughs> Ну, йому дьявол падає. Що це? Захищатися буде. І поїде кудись. Уїде із страни. Він його буде захищати. Він буде боятися, він ховатися буде, їздити, тікати. Коротше, він його не посаде. Все. Я в чому навіть не сумнівалась. Ось і все. Єрмак. Єрмак. Дно. І ще й очікує результату. І маг. Випала йому його жінка. Він дуже до сім'ї склонний. Там якісь проблеми, до речі, з сім'єю будуть і е, радість. А ну, вона може вагітна, до речі. Жінка може його вагітна у Єрмака. Або вона вагітна, або вона бухає. Щось таке непонятне. Ні, це не дитина. Ні. Ні, це якийсь обман, якась хитрість, якась масочка. М-м. Ну, йому реально йому страшно з ним, його жінка отак от, мабуть, каже йому, що пора вже вудочки зв'язувати, бо у нас вже скоро за сраку візьмуть. Але він до останнього буде воно працювати. Ну, йому неприємно, що на нього все вішають, естественно. Але до останнього він буде ось шукати, займатися своїми справами, допомагати. Він буде до останнього. І от він нікуди, він нікуди, до речі, не поїде. Ні. От він нікуди не поїде. А жінка, а жінка його трошки підбухує, навірно. Іменно із-за того, що він оце, що на нього всіх собак скидають. Ну, я ж думаю, не зря. А дно в нього дуже красноречиве. Грошей до хіра.
І з жінкою гарні стосунки. Ну, коротше, він маг. Він, в нього все хорошо, дев'ятка чаш. Він дуже близький до сім'ї, сім'я в нього на першому місці. Незважаючи на те, що він скорпіон, і він, для нього робота важлива, він, для нього важлива дуже і сім'я. От вам і Єрмак. Далі не буду дивитися, там вже те ж саме. Все, почуємось, па-па.